Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Хіба це дружба? Вчинки господаря, які викличуть у кота образу та злість. Котячого обурення не уникнути. І нехай образа у котів проявляється дещо інакше, ніж у людей. Деякі вчинки господарів можуть дезорієнтувати пухнастого. Якщо таке повторюватиметься раз на раз, то улюбленець відповість деструктивною поведінкою. Жодної логіки. Людина може простежити закономірність у діях і наслідках, що відбулися через тривалий час. Коти не надто за цим стежать. Якщо пухнастий підмочив репутацію килима сьогодні, а ви виявили відповідний запах лише післязавтра, то карати його через 2 дні недоцільно. Він вважає, що його несправедливо покарали. От якби одразу після мокрих справ висновок би зробив однозначно. У протилежному випадку котячого обурення не уникнути. Яка несподіванка! Коти – створення звичок. Вони поважають спокійне існування, в якому є стабільність та непорушність. Якщо щось йде не так, кіт дезорієнтується, доводячи свій маленький організм до стресу. Не треба робити дивних сюрпризів. Кіт точно не вважатиме переїзд радісною подією і тим більше не зрадіє появі егоїстичної та грубої людини в житті господині. На будь-які різкі зміни у розміреному існуванні кіт образиться. Свободу папугам. Немає на світі істоти більш волелюбної, ніж кіт. Обмеження у просторовому переміщенні може викликати у нього ступор та образу. Як це не можна залазити на шафу? Гаразд, самостійно гуляти заборонили, але чому з господарем не можна прогулятися? Кіт має право на свободу в певних діях. Якщо вічно тримати кота в замкнутому просторі, то помітити не встигнете, як із привабливого вихованця він перетвориться на справжнього хулігана. Людина собаці друг. Бувають такі коти і кішки, що з усієї собачої братії не знайдеш відданої істоти. Але не слід забувати, що деякі людські звички їм чужі. То господар намагається з головою вкрити тварину пуховою ковдрою, забуваючи про наявність чудової шубки, то намагається пофарбувати її шерсть у певний відтінок, а то й зовсім пазурів під корінь обстригає. Прикладів безліч. Чим частіше людина перекладає свої звички на кота, тим швидше росте його образа. Секретики з'явилися. Всі котячі відрізняються цікавістю, не допитливостю, а саме цікавістю. Це важливо. Не станете закривати перед ним двері, отримайте відповідь. Кіт може почати ховатися, а потім шукай свищі в чистому полі. І це не помста, а наочний посібник з того, як поводитися не варто. Не може бути у господаря таємниць від коханого чотирилапого. Принаймні вони вважають саме так. Чим більше секретів та заборон, тим сильніше зростає обурення. Не вірю. Коти вважають себе самодостатніми створіннями і в міру власних сил вирішують нагальні проблеми. Але трапляються ситуації, коли лапки заважають реалізувати задумане. У таких випадках кіт біжить по допомогу. Впоратися поодинці із проникненням на хазяйську між іншим територію він не зможе. І ось біжить кіт, кричить, гукає господаря.
А той йому не вірить, вирішивши, що вихованець побажав трапези у неурочний час. Від кохання до обурення один крок. Ну що, нагулявся? Жоден кіт, що поважає себе, не потерпить тривалої самотності. Ви завели мене, щоб я нудьгував? Одноразову акцію, коли господар затримався на роботі або зненацька відвідав місцеву цирульню, кіт ще вибачить. Але систематичні відсутності на тривалий термін – це вже вище за його сили. Будь-який кіт буде діяти, навіть той, хто в житті не хуліганив і поводився максимально тактовно, перевертатиме будинок догори дном. Друг пізнається в біді. Якщо людина ризикне проігнорувати котячі проблеми, їй не обминути образи. Зграя пухнастих загнала кішку на дерево, а ви йшли повз мене і ніяк не відреагували? Хіба можна кидати друга в біді? Це вже буде не просто образа. Кішка вам вірила, сподівалася та чекала. А тут таке. Тварина просто втратить віру у вас, як у надійний тил. Тепер ні живіт для поглаження не підставить, ні зігріє в морозний день. А от недовірливий погляд – це завжди будь ласка. На роздертя багато вусато-смугастих не люблять тиску, нав'язливих обіймів та іншої мімішності. Зрозуміло, що від поглажувань улюбленого господаря і кіт, і кішка млітимуть, але це не означає, що можна передавати чотирилапих друзів до рук ледь знайомих сусідів. Якщо господар дозволяє стороннім торкатися кота, це смертна образа. Кіт не іграшка, а жива істота та повноцінний член сім'ї. Взаємна повага врятує світ. Тобі що, страшно? Деяким подобаються котячі реакції на переляк. Хтось із господарів спеціально підкладає огірок, хтось лякає з-за кута. Є й любителі голосно слухати хард-рок. А у інших господарів увійшло в звичку ходити з тапком в руці, яким активно розмахують перед котом. Те, що людина переносить з легкістю і без шкоди здоров'ю, на котячому організмі може позначитися проблемами. Якщо постійно тримати кота в страху, його нервова система швидко прийде в непридатність. Хіба це дружба? Що ж, тепер ви знаєте, які вчинки краще не робити, щоб ваш котик на вас не ображався. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. З вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.